У Держдумі російські заявили, що російській армії варто топити американські кораблі та завдати ракетного удару по Європі. Орєшнік у відповідь на захоплення американськими військовими танкера Марінера під російським прапором в Атлантичному океані. У росіян почалася істерика після того, як Трамп дав зрозуміти, що серйозно націлився на знищення їхнього нафтового сектору. По-перше, Дональд Трамп схвалив розгляд у Сенаті законопроєкту про нові санкції проти Росії та всіх її союзників і партнерів. Паралельно Дональд Трамп почав справжнє полювання на російський нафтовий бізнес. Зокрема, американський сенатор Ліндсі Грем заявив, що Трамп нарешті дав зелене світло на розгляд законопроєкту про санкції проти Росії. Це законопроєкт про 500-відсоткове мито проти країн, що торгують із цими країнами. Зазначу, що цей законопроєкт має 85 голосів у Сенаті США зі 100 можливих. Водночас з'явилися нові подробиці про захоплені вчора танкери тіньового флоту, якими Росія намагалася вивести нафту з Венесуели. І тут Трамп прямо заявив, що Росія повинна піти з регіону. Але це ще не все. Дональд Трамп із радниками планують на роки забезпечити США домінування в нафтовій галузі Венесуели. І Трамп повідомив помічникам, що, на його думку, це допоможе знизити ціни на нафту до бажаного ним рівня у $50 за барель. Але це за американську марку, а ось російський Юралс у підсумку впаде нижче собівартості, що остаточно знищить нафтовий сектор Російської Федерації. Тож тут точно є що обговорити. Мене звати Олексій Печій. Давайте обговоримо цю тему. Перед початком підпишіться на канал, поставте лайк, залиште коментар і підпишіться на телеграм-канал Печій Ньюс. Посилання на нього в описі до цього відео. Там ми публікуємо оперативні новини у міру їх надходження. Отже, Дональд Трамп явно націлився на знищення нафтового сектору Російської Федерації. Якщо вам здається, що події навколо Венесуели взагалі ніяк не вплинуть на Росію та її доходи, ви дуже сильно помиляєтесь. Дональд Трамп грає у значно глобальнішу гру. І, як пише Wall Street Journal, Дональд Трамп і його радники планують на довгі роки, по суті, взяти під повний американський контроль нафтову промисловість Венесуели. І Трамп заявив, що він вважає, що зможе знизити ціну на нафту до $50 за барель. План, який готується в Білому домі, передбачає встановлення часткового контролю над державною нафтовою компанією Петроліос де Венесуела, включаючи придбання і реалізацію більшої частини видобутої нею нафти.
Ну і як стало відомо, практично одразу після захоплення Мадуро, Білий дім почав у приватному порядку обговорювати з новою владою Венесуели отримання контролю над постачаннями нафти та роль США у збільшенні видобутку в країні. Оскільки Венесуела має найбільші у світі запаси нафти, США таким чином зможуть отримати контроль над більшою частиною запасів у західній півкулі, якщо врахувати їхнє власне родовище, а також ті, де працюють американські компанії. Це також допоможе витіснити з Венесуели Росію та Китай і знизити ціни для американських споживачів. Сьогодні прозвучала цікава заява. Міністр енергетики США Кріс Райт пояснив, що США протягом, як він висловився, невизначеного часу продаватимуть нафту, видобуту у Венесуелі. І тут найцікавіше. Кріс Райт заявив, що доходи від продажу нафти спочатку надходитимуть до Вашингтона і під контролем американського уряду перенаправлятимуться на відновлення венесуельської економіки. Цитата Райта. Замість того, щоб блокувати постачання нафти, як це відбувається зараз, ми дозволимо їй надходити на нафтопереробні заводи у США та по всьому світу, щоб покращити постачання нафти. Але ці продажі здійснюватимуться урядом США. Доходи від цих операцій зараховуватимуться на рахунки, які контролює уряд США, а потім повертатимуться до Венесуели в інтересах венесуельського народу. І тут зазначу, що багато американських нафтопереробних заводів, розташованих на узбережжі Мексиканської затоки, спеціалізуються саме на переробці важкої високосірчистої нафти. Таку нафту видобувають у Венесуелі, і раніше вони активно її купували. Але багато років щодо Венесуели тією чи іншою мірою діють американські санкції, і тому американські НПЗ були змушені працювати на іншій нафті. Держсекретар Марко Рубіо заявив, цитую: «Наші нафтопереробні заводи на узбережжі Мексиканської затоки найкращі у світі з переробки цієї важкої нафти, а у світі спостерігається дефіцит саме важкої нафти. Тому я вважаю, що буде величезний попит і інтерес з боку приватного сектору, якщо йому нададуть таку можливість». У підсумку Дональд Трамп планує таким чином обвалити ціну на нафту до $50 за барель, тоді як зараз ціна марки Brent становить трохи більше. У цей же час російська нафта марки Urals торгується по $50 за барель, але це спотова ціна. Росія змушена надавати величезні знижки офіційно до $27 за барель для покупців з Індії та Китаю.
І вже були скарги, що багато нафтовидобувників з Росії просто працюють у збиток. Якщо ж Брент впаде ще на $10, ну настільки ж впаде і російська нафта. А оскільки пропозиція на ринку зросте, Росія буде змушена або продавати у збиток, або поступово йти з ринку. А тут ще й Трамп почав тиснути на тіньовий флот Росії. Вчора берегова охорона США захопила два танкери, один з яких йшов під російським прапором. І ось у Державній думі Російської Федерації сьогодні вже закликали топити американські кораблі і навіть вдарити орешником по Європі. Є в Росії такий депутат Держдуми Олексій Журавльов, який сьогодні заявив, що російській армії слід почати топити американські кораблі і вдарити по Європі ракетами «Орешник». Після захоплення американцями танкера «Марінер» заступник голови Думського комітету з оборони Журавльов заявив: атакувати торпедами, потопити пару катерів берегової охорони США нормально. Вони охороняють свій берег за тисячі кілометрів. Думаю, США, які перебувають у своєрідній ейфорії безкарності після спецоперації у Венесуелі, зупинити зараз можна тільки таким ось ляпасом по носу. Смішно звучить, але ось у Міністерстві закордонних справ Російської Федерації вважають трохи інакше, і там просто виступили з таким ось заявою. Далі процитую. Вони зробили його пишномовним і гарним, але по суті нічого не можуть зробити. Так ось, заява МЗС Російської Федерації звучить так: викликає жаль і тривогу готовність Вашингтона генерувати гострі міжнародні кризові ситуації, у тому числі стосовно й без того вкрай обтяжених розбіжностями минулих років російсько-американських відносин. Ось така реакція. Тим часом сенатор заявив, що президент США Дональд Трамп схвалив законопроєкт про нові санкції проти Росії. Далі ось цитата. Розраховую на сильну двопартійну підтримку під час голосування, можливо, вже наступного тижня. Це буде своєчасно, оскільки Україна йде на поступки заради укладення миру, тоді як Володимир Путін веде лише розмови, продовжуючи вбивати невинних людей. Цей законопроєкт надасть президенту Трампу величезний вплив на такі країни, як Китай, Індія та Бразилія. Бразилія, щоб стимулювати їх припинити купувати дешеву російську нафту, яка фінансує криваву бійню Путіна проти України. Йдеться про ініціативу, також відому як пекельні та нищівні санкції, яка передбачає запровадження США мита у 500% на імпорт із країн, що купують російську нафту, газ, уран та іншу сировину. Що ж, подивимось тепер, який наступний крок зробить Дональд Трамп. Думаю, він націлився саме на нафту.
Тут поставлю три крапки. Вашу думку, ваші висновки пишіть у коментарях під цим випуском, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і не забудьте поставити лайк, якщо цей випуск був для вас цікавим і пізнавальним. Ви можете підтримати роботу цього YouTube каналу фінансово за допомогою будь-якого донату через QR-код на ваших екранах або за посиланнями. В описі до цього відео так і написано: «Підтримати канал Олексій Печій». Обирайте будь-який зручний для вас формат. Я буду вдячний за будь-яку вашу підтримку. На цьому все. Бережіть себе. Всім па-па.